Казкова подорож друзів до країни побажань. Жили собі троє друзів – Павлик, Михайлик і Марійка. Щовечора вони зустрічалися на майданчику, щоб грати разом. Спочатку все йшло чудово. Друзі раділи зустрічі, адже цілий день не бачилися. Але незабаром веселощі змінювалися сварками. Михайлик завжди хотів бути першим. Першим на гірку, першим пограти з м'ячем, першим у будь-якій грі. Павлик не любив чекати на свою чергу. І навіть коли грав із друзями, йому здавалося, що все відбувається занадто повільно. А Марійка не хотіла ділитися своїми іграшками і солодощами і бажала, щоб усі вони належали тільки їй. Отже, їх ігри дуже часто закінчувались сльозами, образами, злістю, тому що вони не вміли домовлятися. Одного разу під час такої сварки до діточок підійшла старенька бабуся і запитала їх, що сталося. Діти розказали, що кожен з них хоче грати так, як йому зручно, але вони не можуть домовитися. Бабуся посміхнулася і сказала: якщо ви хочете, щоб усі ваші бажання здійснилися, вирушайте до країни побажань. Там є чарівне дерево, біля якого можна загадати будь-яке бажання, і воно обов'язково здійсниться. Але перш ніж ви потрапите до чарівного дерева, на вас чекають випробування. Щойно бабуся це промовила, її постать засяяла, і вона перетворилася на фею. Малята такого не очікували, і вони дуже здивувалися, що бабуся є справжня фея. Змахнувши чарівною паличкою, фея відкрила перед ними веселковий шлях, який приведе їх до брами країни побажань. Пройшовши крізь браму, друзі опиняться в чарівному лісі. І ось на друзів вже чекало перше випробування. Вони побачили, що через річку можна пройти вузеньким місточком. І ось тут виникла сварка. Хто перший? Я хочу першим. Ні, я не буду чекати. Друзям потрібно було щось вирішувати, як пройти мосточок, щоб ніхто не образився. І ось тут на допомогу прийшли каченята. Вони запитали: хіба ви не знаєте, як вирішити суперечку?
Ні, ми завжди сваримось, тому що я хочу бути перший, а Павлик не хоче чекати. А нам завжди допомагає лічилочка. Якщо хочете, спробуйте. Личилка? Яка гарна ідея! Я якраз таку знаю. І вона дуже чудова, її можна вивчити, і нікому не буде образливо. І йшла Марійка по стежинці. Загубила там корзинку, а в корзинці паляниця. Хто з'їв, тому жмуриться. А зараз за допомогою мнемотехніки я пропоную вам вивчити цю лічилку. Ми намалюємо дівчинку і стежинку і скажемо: «Йшла Марійка по стежинці». Потім намалюємо лупу і корзинку. Це буде означати, лупа – це пошук, тому що Марійка що зробила? Загубила там корзинку. Потім намалюємо корзинку і паляницю. А в корзинці паляниця. Намалюємо когось із знаком питання і скажемо «хто?». Далі намалюємо тарілку і столові прибори і скажемо «з'їв». Останнім намалюємо смайлик, який закрив оченята, і скажемо «тому жмуриться». А зараз спробуємо повторити все разом. Йшла Марійка по стежинці, загубила там корзинку, а в корзинці паляниця, хто з'їв, тому жмуриться. Чудово! За допомогою лічилки ми вирішили, хто перший, і це Марійка. Попереду друзів чекало нове випробування. Їм потрібно було пройти скрізь чарівну печеру, щоб опинитися на іншому боці лісу. А Павлик був дуже нетерплячий. Він почав сердитися, ображатися, злитися. Я не хочу чекати. Чому тут така велика черга? Але раптом на допомогу прийшла Марійка. Вона сказала: я знаю, як можна прискорити час. Як це, здивувався Павлик. Нам потрібно знайти гілочку, щоб малювати на землі. Дивись, Павлик, ми можемо намалювати, як повзе равлик. Він повзе повільно, повільно і по прямій. А потім ми можемо намалювати, як летить бджола, як скаче лягушка і як пригає тигруля з нашого улюбленого мультику. Малята, а ви також можете це зробити, провести пальчиком по екрану і повторити, як хто рухається.
Дійсно, здається, це не так уж і складно чекати, коли ти чимось зайнятий. І я бачу, що вже двоє звіряток пройшло і залишилось ще троє переді мною. Це також дуже гарна ідея рахувати тих, хто попереду тебе. Малята пройшли на інший бік чарівного лісу. Озирнувшись навколо, вони таки не побачили чарівного дерева. Де ж його шукати? В який бік йти і як довго? Несподівано з'явилося мишенятко. Що ви шукаєте, малята? Ми шукаємо чарівне дерево. Не всякий його знайде. А ти знаєш, де воно знаходиться? Так, звичайно, я знаю, де воно знаходиться. А ти зможеш нас туди відвести? Взагалі-то можу, але я дуже голодна. Що ж нам робити? У нас зовсім нічого нема поїсти, сказали хлопчики. І тут вони подивилися на Марійку. У Марійки завжди було щось смачненьке. А Марійка зробила вигляд, що вона нічого не чує. Як це? Вона ж не звикла ділитися своїми солодощами. Павлік подивився на Марійку і сказав: "Ти знаєш, я тобі дуже вдячна, що ти навчила мене, як скорочувати час. І я тобі також хочу щось показати. Подивись, ми в садочку робили таке завдання". І Павлік із кишені штанців достав якийсь папірець. Ось, подивись уважно, що ти бачиш на малюнку, в чому різниця?
Малята, пропонуємо вам також зупинити відео і роздивитися уважно картинки. Побачте, в чому різниця.
Ось я бачу, з правого боку є дзига, а з лівого нема. Поруч з дзигою є лялька, а з лівого боку ляльки нема. Ще я бачу за дівчинкою, яка стоїть справа, в неї позаду цукерочки. Також я бачу, що у дівчаток повітряні кульки різного кольору. А ще з лівого боку я бачу м'яч, а з правого його немає. Також я бачу, що позаду дівчаток шпалери зовсім різні. І ще килимок відрізняється кольором. А найголовніше, що я побачила, те, що у дівчаток зовсім різні вирази обличчя. Марійка, а як ти гадаєш, чому? Ну, не знаю я. Подивись уважно. Мабуть, тому, що у дівчинці, яка зліва, є подружка, і вона з нею розділяє усі іграшки.
Добре, Марійка, ти все правильно побачила, ти була дуже уважна і зробила гарні висновки, тому що потрібно іноді подивитися на себе збоку. Хлопчики, ви, мабуть, також голодні, а в мене ще є шоколадка, і ми можемо нею поласувати. Дякую, Марійко, це так несподівано. Марійка здивувалася, коли зрозуміла, що це таке приємне відчуття, коли ти з кимось ділишся. Після того, як діти з'їли шоколадку, а мишенятко згризло печиво, мишенятко звернулося до дітей. Дякую вам, малята, ви були дуже чемні та щирі. Я обов'язково вам зараз покажу, де знаходиться чарівне дерево. Нарешті вони дісталися до чарівного дерева. Дерево сяяло і переливалося різними кольорами. Діти стали поруч, і кожен з них загадував своє бажання. Аж ось поруч з ними з'явилася чарівна фея. Малята, ви таки знайшли чарівне дерево? Так, дякуємо тобі, фея. Чи залишилися у вас ваші бажання? Діти задумалися. Михайлик більше не прагнув бути першим. Павлик навчився не квапитися. А Марійка вирішила ділитися своїми речами. Так чого ви хочете, малята? Ми хочемо залишатися справжніми друзями, дружно промовили вони біля чарівного дерева. Раптово все навколо засвітилося, і з'явилася чарівна хмаринка, яка обгорнула дітей. Діти відчули, як їхні серця наповнюються теплом. Поступово хмаринка почала зникати. І діти побачили, що вони знову на майданчику. Але тепер усе було по-іншому. Друзі більше не сварилися, а весело грали разом, поступалися один одному, чекали своєї черги і радо ділилися іграшками. І хоча ніхто на майданчику не помітив, що вони були у країні побажань, усі помітили, що Михайлик, Павлик і Марійка стали справжніми друзями.
Малята, я сподіваюся, що вам сподобалась ця історія. Пригадайте, які діти були на початку нашої історії і що змінилося, які випробування вони пройшли, що допомогло їм стати справжніми друзями.